Друзі, всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі SVIRINA and Fishing. Сьогодні, як ніколи, я приїхала половити карасика та коропчука на поплавцеву вудку. Я гадаю, що це буде доволі такий цікавий випуск. Я приїхала ще на нічну риболовлю. Це буде не денна сесія, не рання сесія, це буде суто нічна риболовля на поплавцеву вудку. Зараз я вам покажу, на якій саме водоймі я знаходжусь. Покажу свої снасті, у мене їх мінімум взагалі. І також, де саме я буду ловити своє місце лову і як я його облаштувала. Ми знаходимося на водоймі Cool Place. Водойма Cool Place, вона має три ставка. Це два ставки, вони йдуть такі любительські, і одна водойма йде така більш велика, це спортивна водойма на коропа. Я буду саме на любительській водоймі сьогодні ловити на поплавочну вудочку. Зараз показую вам цю водойму. От як саме виглядає ця водойма, на якій я буду ловити рибку. А от там знаходиться саме місце мого лову. Там одна вкладочка, а поруч, виходить, типу як аератор. Буду намагатися там сьогодні піймати коропа на поплавок. Приїхала я сьогодні на нічну риболовлю зі своїм барбосом, з манго. <laughs> Коротше, буде веселий випуск, гадаю. Бо коли риба клює або є риба, то він лізить до тої риби і все летить. Коротше, я гадаю, що це буде забавний випуск. Да, ман? 100%, якщо він так дивиться. Моє законне місце на Cool Place. Збоку так люблю тут паркуватись, не заїжджати, щоб нікому потім не заважати. І, до речі, дорогу не з цієї сторони, а з протилежної сторони вже зробили поверху об'їзд давно, вона дуже гарно прокатана, і навіть на своїй низькій такій автівці я проїжджаю без питань. Друзі, а сонечко сідає дуже швидко. Тож, що у мене сьогодні є на мою поплавцеву риболовлю? У мене є голова підсаки, от така, сама ручка підсаки, вудлище 5-метрове. Тут у мене все, що мені сьогодні треба для моєї поплавцевої ловлі. Бачите, жилочки різні, гачки гамакацу, світлячок, грузила, фонарик, поплавці додаткові та вже зв'язаний мій монтажик.
Далі у мене на сьогодні є консервована куплена кукурудза. Бачите, я буду її використовувати як на закорм, так буду використовувати і на насадочку. Більше використовувати я нічого не буду, абсолютно. Тож, у мене йде отакий мій стілець, на якому це все буде, а також стул, на якому я буду сидіти. От такий суп-набір на мою риболовлю на вудочку, на нічну. Тож, розкладаю швидесенько та ввімкнусь. Так, друзяки, своє робоче місто я вже повністю облаштувала. У мене стоїть мій стульчик, лежить підсака. Попереду мене це кукурузка, поруч зі мною це мої снасті, які мені знадобляться, ну, якщо буде якийсь обрив, зачеп чи взагалі риба потягне. А також вудка йде вже з готовим моїм монтажем і також світлячком. Тож, я, виходить, помірила глибину в місці мого лову. Там, виходить, глибина десь, ну от бачите, десь метрова глибина. Але, наскільки мені відомо, то короп любить, коли твій гачечок, він не прям лежить з грузилом на дні, а він ледь торкається саменького дна, саме от гачечок вже з кукурудзкою. Тож від дна я відступила десь метр, у мене це йде моя глибина для лову. А тепер дуже близько показую, як виглядає моя снасть. Це у мене гачок десь 10 розміру гамакацу. Зараз виведу на екран пачку, з якої саме цей гачок. Довжина повідця десь 15-20 см. Тут у мене виконана петля в петлю з основною жилкою. Основна жилка 0,24. Далі у мене йдуть мої грузила. Бачите, вони так більш-менш рознесені, та вони у мене рухаються, типу не сильно зажаті. Для того, щоб регулювати в випадку чого мою оснасточку. Далі у мене, виходить, йде одразу мій поплавець. Мій поплавець йде 2 грами, плюс у нього оцей світлячок є. І далі вже по жильці у мене є просто отакий малесенький стопорочок. Все, далі йде жилка, ну і, звичайно, вудка, якою я сьогодні користуюсь. Так, значить, що я роблю далі? Далі я, виходить, відкриваю свою кукурузку. Тут у мене 3 баночки кукурузки.
Я буду закидати недалеко від берега. Типу, саме годуватись я буду на зручній для мене відстані, десь отам, метра 4,5-5 від мого берега, щоб я могла з усіх сторін обловлювати саме свою точку і ловити коропа на підходах. Так, як я буду годуватись? Я беру таку жменьку і закидаю її на місце свого лову. А тепер, після того, як у мене відбита моя дистанція, відбита глибина, точка загодована, все виходить чітко, я беру смачнесеньку якусь кукурудзочку та надягаю її собі на гачечок і буду закидатись. О! Все ідеально, поплавочок у нас встав. Це, напевно, попущу на низ. А тут у мене буде столик для моєї їжі та для вудочки, щоб мені було зручнесенько. Як тільки буде рибка, я одразу ввімкнусь. Не знаю, чи встигну ввімкнути камеру саме на моменті, коли в мене буде клювака, але я дуже і дуже постараюсь. А якщо не вийде, то вже включусь, коли моя рибка буде у підсаці. Напевно, друзі, ви мені навіть не повірите, але у мене тільки що було шалене таке клювання. Бачите, що короп зробив з гачком. У мене аж вудка поїхала. А ну-ка, там хоч взагалі гачок на місці. А, у нас гачка нема. Треба жорсткішу жилочку нав'язати зараз. Капець, оце я, звісно, була в шоці, тільки що в мене аж вудка отак вперед подалась. Я вийшла наверх зловити зв'язок, і тут такий конект. Почав отак от топити, топити почав. Зараз дуже швидко зв'язую новий повідець із більш жорсткої цієї жилочки та буду закидатись, пробувати. Я гадаю, що получиться, 100% получиться, в мене аж оцей мова віднімає. Коротше, зараз буде діло. А у нас клювака, друзі. Опа! Походу, ми трішечки йому по зубах дали, але я нічого не відчула. Зараз спробую ще раз перезакинути. От бачите, друге клювання. Це взагалі супер, бо у нас тільки що був короп, і виходить, він там на точці ж міг зробити просто жахи. І короп наступний міг би підійти не так швидко, але доволі таки швидко підійшов наступний короп, тож я кину трішечки кукурудзи, щоб він прийшов до нас на нашу точечку. І на підході я буду якраз таки ловити. Друзі, ой! Все.
Опять оборвало. Да, опять оборвала. Друзі, у нас тільки відбувається клювання і одразу відбувається схід. Короп знов обірвав мені повідка. Ну, що я хочу вам сказати? Зараз буде жестячок. Я поставила вже, знаєте, собі флюрокарбонову таку от жилку Гуру 0,19. І все одно він її порвав. Ну, окей, зараз буде 0,25, а там подивимось, хто кого. Коротше, друзі, я такого не очікувала. У мене просто лежить вудка. Я дивлюсь, у мене починається клювання. Тільки такий звук. І все. І вудки нема. І я ж така собі думаю, бляха-муха, що мені робити? І я тут собі спам'ятовую, що я була на риболовлі, у мене з собою є сподове вудлище. І тепер я все зробила так само, як у мене і було з поплавцем. Взяла з собою сподове вудлище, відпустила повністю катушку, хай з шпулі жилка сходить. Але тепер, якщо він клюне, там просто без шансів. 4 коропа вже злито із-за того, що отакий я поплавочник. Тож, <laughs> коротше, буду пробувати ловити знов коробчика. І зараз гадаю, що у мене вийде його впіймати 100%. Я в цьому вже впевнена. Тож, наступне моє включення буде саме на рибі. Тож, чекайте. Щось таке дивне у нас відбувається. Після того, як риба вкрала моє вудлище, пройшло вже десь години 2 або 3 і взагалі немає ніякого клювання. Я тільки дивлюсь, як моя вудка плаває по водоймі із-за того, що іноді впливає той самий <laughs> мій світлячок. А цей світлячок і поплавок, можливо, він якийсь невезучий, я не знаю. І ще до вас таке питаннячко, ви бачили мою снасть, хто саме як ловить на поплавцеву снасть, напишіть, можливо, там є якісь мої помилки, то я прислухаюся, наступного разу зроблю більш правильну оснастку і, можливо, приїду ще кудись на поплавцеву ловлю, і в мене вийде файно ловити коробчиків або карасиків з правильною снастю.
Тож, а я буду поки продовжувати свою риболовлю, я експериментую, я вже кидала і далі, і ближче, і туди, і сюди, але все ніяк, ніяк не виходить. Ну, я гадаю, що наступне моє включення буде все одно на рибі, тож чекайте. Ну що, друзяки? О, бляха-муха, сход! Як так, а? Прикиньте, клюнув коропець, все окей. Гачок розв'язався. <laughs> Що це сьогодні зі мною не так, а? Боже. Саме гачок розв'язався. Ну, ви не повірите мені, я в шоці, коротше. Ах, зараз нав'яжу новий гачок. Це просто якийсь капець. Ладно, зараз нав'яжу та закидаємось. А воно, друзі, дивіться, що то у нас за золото. Карпат. Хто тут мені наплутав всю маліну? Дивіться, який сазанюра. Нарешті я достала свою вудку з води. От такий от сазаністий коробчук у мене. Бачите, що витворює? Як вам такий екземпляр? Зараз зроблю фото та буду відпускати, звичайно. Значить так, хлопці та дівчата. Вудлище ми вже повернули на наше місце. Слава Богу, я піймала його і хорошо, що воно повернулося в мою сім'ю, аніж хтось з рибаків взяв його і собі забрав. У мене, виходить, зараз два поплавця є. Я от вам показала рибу, яка була по ту сторону гачка. Нарешті. <coughs> Зато правда. І от що хочу вам сказати. От такий от початок у нас був з вами не дуже, да, везучим. Постійні сходи, обривалося все. Ну, і я думаю собі, можливо, зробити кінець такий гарний на той рибі, яку я вам показувала, коли достала цю вудку. Чи все ж таки зробимо по-іншому, чи все ж таки у нас два вудлища у воді, та й ми чекаємо на коробчука, достаємо коробчука, а потім з вами прощаємось. Я зараз подумаю, як це правильніше зробити. Або наступний кадр у нас буде риба, або наступний кадр я вже буду з вами прощатися. Тож, поїхали!
От я вмикаюсь, але вмикаюсь саме на завершенні, бо проходив Владіслав, це адміністратор водойми Cool Place, і він мені каже: Юля, каже, по дню на поплавчанку короп тут не бере. Я кажу, а що для цього коропа є день? А він мені каже, ну як розцвіло вже, а зараз 7 ранку, то вже все не буде ловитися, навіть клювання не побачиш. Ну тож я не хочу себе мучити та тягнути цю всю інтригу для себе ж. Я буду з вами прощатись, друзі. От така вийшла у нас з вами риболовля. Добре, що ви хоч побачили рибу, але також ви бачили купа сходів. Тож я вам дуже всім вдячна. Щодо оснастки, то напишіть мені, хто ловить на поплавцеву вудку коропчиків. Всіх була рада бачити на своєму каналі. Всім, друзі, до побачення. Слава Україні і слава ЗСУ. Па-па!